Я вам зараз розкажу, як не стати на наші граблі. Це дуже корисна інформація і дуже важлива інформація на рахунок будь-якого пічного виробу у вашій кімнаті і витяжки. Ми буквально пару днів тому <laughs> знімали відео, що ми 2 роки не мили наш кахель, що у нас тут, типу, нема запаху і тому подібне. Так було до вчорашнього дня. Реально, 2 роки ми собі жили спокійно і було все окей. Вчора я розпалив, як завжди, в камінопічці, і цього року ми поставили витяжку. І Марія Романівна, яка зараз відтирає кахель, зараз, до речі, покажу, чим ми його відтираємо, включила витяжку. Щось собі там готувала, не звертаючи уваги, була задумана, витяжка робила на трієчці, і тут просто став туман. От реально такий, знаєте, нормальний туман, такий десь метр від стелі. Тобто витяжка, вона має таку силу, що неважливо, чи у вас там буде подача повітря з двору, не з двору, повірте, це все неважливо, тому що вона витягне весь дим, який є з будь-якої шпарки. Тобто герметичності тут нема, відповідно, і відповідно воно вчора тягнуло звідки могло, і найбільше тягнуло з отут, з дверцят, тут є якісь мікрошпари, і одним словом, кахель став чорний. Але це не наскільки страшно, тому що от маємо таке пшикало, такого півника і просто
Просте, звичайно.
Отаке, і без проблем ми його відмиємо. Але кахель кахелем, запах. Запах в хаті вже другий день. Ну такий реально, знаєте, хто був там, де коптять м'ясо, такі коптильня така нормальна. <laughs> Тому ми вчора мили стіни, добре, що стіни миючі. Ми протерли. Тобто вони не були чорні, але сам запах. Це все протирали і сьогодні відмиваємо наш кахель. Майте на увазі, якщо у вас витяжка, тобто якщо у вас кухня і камін або грубка в одному приміщенні, користуйтесь так, щоб окремо. Тобто, коли ви собі там напалюєте, старайтесь не готувати їсти. Або навіть якщо у вас кухня навіть в іншій кімнаті, але якщо там нема дверей, повірте, воно також, ну не знаю, типу, як оці старі витяжки, отакі нові, ці сучасні, ці махіни, ну я не знаю, там така сила того, що воно просто. Майте на увазі, погляньте, все чорне. Але зараз ми це відчистимо. Отут вже відчищено, погляньте, як гарно виглядає.
Колір не змився.
Колір та <laughs> полива не змита, бо хтось писав, що поливу можна стерти. Полива — це рідке скло, це нереально стерти. Отака справа.